У січні цього року компанія Lenovo анонсувала нову ігрову портативну консоль Lenovo Legion Go S у більш класичному форм-факторі зі свіжішим процесором та двома версіями операційної системи на Windows 11 та Steam OS. Щодо доступності останнього варіанту в Україні поки інформації немає, але версія на Windows вже доступна і сьогодні ми детально розповімо, наскільки вона вийшла цікавою. Мене звати Володимир, ви на каналі Межі, розпочнемо з комплектації. Всередині коробки сама консоль, зарядка потужністю 65 Вт і документація. Один з елементів пакування можна перетворити на підставку для консолі. Lenovo, дякуємо. Тепер я знаю, як використати картон, щоб він не валявся під столом. Lenovo Legion Go S має цілком звичну для сучасних портативних консолей конструкцію. Основну частину передньої панелі займає великий 8-дюймовий сенсорний дисплей. Рамки по периметру не дуже широкі, лише підборіддя можна було зробити меншим. Корпус Lenovo Legion Go S майже повністю зроблений з матового пластику білого кольору. Він якісний, приємний на дотик і практично не збирає відбитки пальців. Версія зі Steam OS випускається у темно-синьому кольорі. Вага Legion Go S 730 грамів. Це трохи більше, ніж у 7-дюймових моделей, що логічно. З іншого боку, Asus ROG Ally X з набагато більшим акумулятором легша. Кнопки та стіки мають звичне розташування за схемою, що використовується у геймпадах для Xbox. Відповідно, стіки розміщені асиметрично. Вони мають кільця з RGB підсвічуванням у вигляді стилізованих логотипів лінійки Legion. Основні кнопки ABXY підсвічування не мають, хоча для гри у темряві це могло б бути доречним. Нижче лівого стіка знаходиться D-pad. Він суцільний, стрілки не відокремлені, як це зроблено на контролерах PlayStation. У верхній частині з обох боків від екрана є ще по дві кнопки. Нижні є стандартними для геймпадів Xbox, меню та View. Верхня зліва відповідає за запуск фірмового застосунку Legion Space, а права за меню швидких налаштувань. Бічні грані мають звичну для сучасних геймпадів ергономічну форму з вигинами та заглибленнями для середніх пальців. Області так званих гріпів мають додаткову текстуру для більш надійного хвату. Загалом форма Lenovo Legion Go S вийшла дуже зручною, а майже всі органи керування знаходяться саме там, де мають бути. Єдина претензія – мініатюрний тачпад під правим стіком. Теоретично він має спрощувати взаємодію з не дуже пристосованою для подібних пристроїв Windows 11, але він дуже вдало розміщений і його розміри занадто маленькі для комфортного використання. Можливо, краще вже було б зробити сканер відбитків пальців замість такого тачпаду. З цікавого треба згадати, що у Lenovo Legion Go S використовуються стіки на датчиках Холла. Простими словами, використовується магніт, а під ним датчик, що відстежує коливання магнітного поля. Це дозволяє позбутись тертя та фізичного контакту, що значно знижує ймовірність дрифту.
Цікаве рішення Lenovo застосувала у тригерах. На задній панелі є регулятори, що відповідають за хід тригерів. У нижньому положенні він довгий, як у звичайних геймпадах, і чудово підходить для рейсинг ігор. У верхньому положенні хід мінімальний, як у звичайних кнопок. Такий варіант може бути зручним для шутерів та екшенів. Подібна система регулювання тригерів вже певний час використовується у геймпадах Xbox Elite. На задній панелі консолі є ще дві додаткові кнопки Y1 та Y2, які задіяні при використанні різноманітних комбінацій для швидких команд. Також на них можна налаштувати додаткові функції. Вони невеликі, але розміщені дуже вдало, пальці на них лягають чітко. Верхня грань консолі чорного кольору. Права половина відведена для функціональних елементів, а саме двох портів USB Type-C 4, комбінованого аудіороз'єма 3,5 мм, кнопок керування гучністю, а також кнопки живлення з підсвічуванням. Знизу Lenovo Legion Go S є лише роз'єм для карт пам'яті microSD та три гвинти. Самостійно можна замінити SSD. Підтримуються і повнорозмірні M2 2280. Lenovo Legion Go S оснащено 8-дюймовим IPS-екраном зі співвідношенням сторін 16 до 10, роздільною здатністю 1920 на 1200 точок та частотою оновлення 120 Гц. Екран сенсорний і його закриває захисне скло. Візуально екран справляє дуже приємне враження, як з погляду передачі кольорів, так і яскравості. Кути огляду максимальні, хоча в ідеальному випадку все ж таки хотілося б OLED. Регулювати можна тільки яскравість. Різних режимів чи зміни колірної температури не передбачено. Тепер поговоримо про саму суперечливу частину Lenovo Legion Go S, а саме процесор. У консолі встановлено гібридний процесор AMD Ryzen Z2 Go, що був представлений на початку року. Це молодша з трьох моделей лінійки. На момент анонсу згадувалась ексклюзивність для Lenovo, хоча є підозра, що ця ексклюзивність тимчасова і ми побачимо AMD Ryzen Z2 Go в інших виробників. Графічний прискорювач побудовано на архітектурі AMD RDNA 3. Згодом має з'явитись конфігурація Lenovo Legion Go S з AMD Ryzen Z1 Extreme. Вона буде цікавіша. У максимальній конфігурації, як на огляді, консоль має 32 ГБ швидкої оперативної пам'яті LPDDR5X 7520. Великий об'єм ОЗП у цьому випадку особливо важливий, адже частина пам'яті використовується вбудованим графічним прискорювачем. Як накопичувач використовується швидкий NVMe SSD виробництва Samsung. Бездротові модулі представлені тридіапазонним Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3 для підключення периферії. Цілком очікувано, у Lenovo Legion Go S доволі скромні результати у тестах продуктивності. Це стосується і процесора, і графіки. При тривалих максимальних навантаженнях температура процесора не підіймається вище 56 градусів. Не дивлячись на скромну продуктивність, на подібних портативних консолях можна отримати цілком комфортний FPS. Хоча в нових іграх це можливо виключно на низьких налаштуваннях графіки. Зважаючи на розмір екрана, це не критично у переважній більшості випадків.
Усі ігри тестувались виключно у нативному 1920 на 1200. AMD Ryzen Z1 Extreme демонструє кращі результати, ніж AMD Ryzen Z2 Go. Horizon Zero Dawn на низьких налаштуваннях з FSR у збалансованому режимі 55 FPS середня частота. Stalker 2 низькі налаштування FSR 3.1. Середня частота близько 30 кадрів на секунду. Тепер перейдемо до старіших тайтлів. Для комфортної гри вже достатньо збалансованого рівня продуктивності. Enslaved Journey to the West на максимальних налаштуваннях середня кадрова частота трохи вище 60 FPS. Консоль Lenovo Legion Go S отримала аудіосистему з двох динаміків по 2 Вт кожен. Вони розташовані з боків від дисплея у нижній частині корпуса. Тож ніяк не затуляється долонями під час гри. Крім власне гучності, ніяких додаткових налаштувань, режимів чи еквалайзерів для звучання не передбачено. Звучить Lenovo Legion Go S цілком непогано, запасу гучності достатньо для комфортної гри. Низьких частот, звісно, хотілося б більше, але це загальна проблема подібних пристроїв. Основним застосунком для налаштування консолі є фірмовий Legion Space. Хоча, звісно, потрібно додатково встановити застосунки ігрових сервісів. Інтерфейс Lenovo Space має 5 розділів. Перший відповідає за створення власного аккаунту Lenovo, перегляд скріншотів, довідку та підтримку онлайн. Другий являє собою магазин з іграми та знижками. Цікавіший основний третій. Це бібліотека встановлених ігор у вигляді карток та швидкий доступ до ігрових сервісів. Можна додавати ігри вручну, але детальніших налаштувань немає. Четвертий розділ відповідає за налаштування основних параметрів консолі. Є режими продуктивності та налаштування роботи системи охолодження. Останній розділ відповідає за налаштування органів керування, включно з калібруванням та налаштуванням мертвих зон стіків, чутливістю тачпада, роботою гіроскопа тощо. Також є бічна панель швидких налаштувань, яка дублює переважну більшість опцій з Legion Space, включно з вибором режиму продуктивності, роздільною здатністю, яскравістю, гучністю тощо. Додатково є окрема вкладка зі швидким доступом до базових функцій. За автономність Lenovo Legion Go S відповідає триелементний акумулятор ємністю 55,5 Вт годин. Автономність є загальною проблемою сучасних портативних ігрових консолей, особливо на OS Windows 11. Якщо говорити про найвибагливіші ігри у продуктивному режимі роботи при середній яскравості, то можна отримати в середньому 1 годину 40 хвилин роботи. Коли мова йде про старіші ігри, то 3-3,5 години для збалансованого режиму і до 5 годин у так званому тихому режимі. Останній підходить для казуальних та інді-проєктів. Відео можна дивитись до 8 годин. За показниками автономності консоль доволі непогано себе показує серед Windows моделей. Steam Deck живе трохи довше. Ймовірно, Lenovo Legion Go S на Steam OS також матиме невелику перевагу. Для заряджання використовується блок живлення Power Delivery потужністю 65 Вт. На повне заряджання потрібно близько 1,5 години.
Якщо розглядати Lenovo Legion Go без прив'язки до ціни, то консоль виглядає як дещо спрощений варіант оригінальної Legion Go. Консоль має зручну форму, приємний корпус, якісний 8-дюймовий дисплей, зручні органи керування, включно з налаштовуваними тригерами, а також відносно непогану автономність у своєму класі. Але ціна на консоль зараз аналогічна оригінальній Legion Go і дещо вища за ряд конкурентів, і при цьому її продуктивність поступається опонентам, які вийшли значно раніше. Тому за поточної ціни Lenovo Legion Go S важко назвати вдалим вибором.